У Запоріжжі в межах арт-резиденції «Голоси міста» відкрилася нова виставка. 5 мисткинь з різних міст обрали на конкурсній основі, аби вони завітали у Запоріжжя.
Побачила, що збирають open call, і подумала, що треба спробувати, і просто довго не думала, за один день зразу її написала, надіслала і потім отримала запрошення.
Мистецтво Юлії не завжди про форму, воно про зміст.
На цій резиденції я вирішила вперше попрацювати з тканиною і спробувала зробити вишивку на ній. І ця інсталяція присвячена пам'яті і воді. Є багато міфів, пов'язаних з водою, і вода в них показується як межа між світами, між світом живих і померлих. І зараз в нашій реальності ріка часто стає межею між вільними і окупованими територіями.
Художниці протягом місяця жили у Запоріжжі та надихалися нашим містом, щоб потім втілити враження у своїх роботах.
Разом поїхали на Хортицю, там лазили по різних скелях, хащах і зробили фотографії, і врешті з цього вийшла дві фотопідбірки, які ви тут теж побачите.
Не менш цікавим візитом в межах арт-резиденції для мультимедійної художниці Віри Бланш стало відвідування запорізьких підприємств.
Я була дуже щаслива, тому що нам вдалося побувати на ексклюзивній екскурсії, які нам влаштували дівчата з Центру сучасного мистецтва на Запоріжсталі. Це мене ще більше надихнуло, і я вже повернулася, сказала, ну все, я просто попала. <laughs> Ну, вони мене дуже надихнули. Запоріжсталь мене дуже надихнула, дуже-дуже.
Під враженням від екскурсії Віра створила скульптуру сталевара. Каже, композиція символізує кожного з нас.
Збірний образ того, що це людина тилу, яка щоранку, попри обстріли, попри все, що відбувається, встає і йде на роботу. Запоріжсталь працює 24/7, тобто це процес незупинний.
Вулиця, де колись проходив чумацький шлях, в тривогах гниє, щоби після гучної ночі братися до нових подвигів.
На відкритті виставки десятки гостей. Кажуть, представлені у експозиції роботи сподобались.
Дуже цікаво було побачити, ну, скажімо так, ми в місті вже давно живемо, да, ми вже якось розуміємо, що у нас гарно, що у нас не дуже гарно. Цікаво побачити якийсь погляд ззовні, як вони побачили це місце. І дуже приємно було послухати вірш від Ксенії, з якою я познайомилась на попередній виставці. І цей вірш про Запоріжжя, ну, я чуть не розплакалась, скажу вам чесно.
Резиденція, яка об'єднує мисткинь з різних областей. Це дуже класна ідея, і роботи, які ми можемо тут побачити, висвітлюють так справжній дух першого враження від нашого міста.
Хтось з мисткинь вже був у Запоріжжі раніше. Для когось це був перший візит, але точно не останній.
Це мій перший раз в Запоріжжі, і взагалі Я значно більше почала досліджувати міста на сході і на півдні після повномасштабного вторгнення.
Я зараз живу між двома країнами, Японією і Україною, що коли я приїжджаю до України, я відразу їду в Запоріжжя. <laughs> Ну, така ось якась традиція. І я сподіваюся, що в Японії я зможу показати якусь частину графіки або якусь свою нову виставку зробити там і, власне, понести далі цей проєкт про Запоріжжя.
Завітати на виставку можна до 18 листопада. Експозиція представлена у Центрі сучасного мистецтва на проспекті Соборному, 145.